Всім привіт! Сьогодні нова добірка корисних і недорогих товарів з AliExpress. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, який товар вам сподобався найбільше. Це допомагає просувати відео і мотивує робити для вас ще більше підбірок. Поїхали! Металевий інструмент із гострим обертовим лезом дозволяє акуратно знімати задирки після свердління. Підходить для металу, деревини, пластику та навіть м'яких сплавів. Має ергономічну ручку та змінні насадки, що забезпечують точність і комфорт. Ідеальний для майстрів, які хочуть досягти ідеально гладкої поверхні без додаткового шліфування. Прозора універсальна плівка, яка захищає клавіатуру від бруду, води й крихт. Підходить для більшості моделей із діагоналлю від дванадцяти до сімнадцяти дюймів. Легко миється, не ковзає і не заважає натискати клавіші. Захищає клавіатуру від зносу, подовжує її життя та зберігає привабливий вигляд ноутбука надовго. Диск із алмазним покриттям діаметром сто міліметрів ідеально підходить для різання скла, кераміки, мармуру та навіть каменю. Забезпечує точний і чистий різ без сколів, витримує високі оберти, не перегрівається і має тривалий ресурс. Ідеальний інструмент для майстрів, які працюють з делікатними матеріалами. Потужний зовнішній акумулятор на двадцять тисяч міліампер-годин забезпечує швидку зарядку до двадцяти двох цілих п'яти десятих ват, підтримує одночасне живлення кількох пристроїв – телефонів, планшетів або навушників. Має цифровий індикатор рівня заряду і надійний корпус, ідеальний супутник у подорожах або для роботи на виїзді. Забудьте про розетки, тепер заряд завжди з вами. Набір із двадцяти одного абразивного кола для полірування металу, деревини чи пластику. Підходить для міні-дрилів і граверів. Різна жорсткість дозволяє обробляти поверхні від грубого до дзеркального блиску. Диски довговічні, не гріються й не обсипаються. Ідеально для полірування дрібних деталей, прикрас або відновлення старих інструментів. Багатофункціональний прилад показує напругу, струм, потужність і частоту в електромережі. Монтується на DIN-рейку, підходить для систем сто десять триста вісімдесят вольт. Має великий екран і точні датчики, ідеальний для контролю споживання електроенергії в майстернях, будинках чи офісах. Простий у встановленні та дуже надійний у використанні.
Прозорі самоклейні амортизатори, які зменшують шум при закритті дверцят шаф і запобігають подряпинам. Виготовлені із м'якого силікону, не ковзають і добре тримаються на будь-якій поверхні. Ідеальні для кухонь, меблів і холодильників. Завдяки цим маленьким подушечкам дверцята закриваються тихо і без ударів. Металевий кернер із пружинним механізмом допомагає точно розмічати отвори перед свердлінням. Не потребує молотка, достатньо натиснути, і з'являється чітка мітка. Корпус із загартованої сталі, пружина витримує тисячі використань, незамінний інструмент у будь-якій майстерні. Це мініатюрна ложка з вбудованими вагами, яка точно вимірює вагу спецій, кави, борошна чи добавок. Відображає дані на ел ес ді-дисплеї з великою точністю, ідеальна для кулінарів, спортсменів або тих, хто дотримується дієти. Компактна, легка, живиться від батарейки й допоможе робити страви максимально точними. Довга світлодіодна стрічка для дому, вечірок чи декору кімнати. Керується через смартфон або пульт, має десятки кольорів і режимів. Можна синхронізувати зі звуком, щоб світло працювало в ритм музики. Легко монтується, працює від звичайного адаптера, створює ефектний настрій і сучасний вигляд будь-якого приміщення. Цей інструмент – незамінна річ для слюсарів, токарів і механіків. Комплект складається з двадцяти сталевих лез, кожне з яких має точне маркування для вимірювання кроку різьби у дюймах або міліметрах. Леза виготовлені з вуглецевої сталі, що гарантує довговічність і точність вимірювань. Інструмент дозволяє швидко визначити параметри болтів, гайок і різьбових отворів без додаткових приладів. Компактна лед плата з шістьма яскравими діодами та шістнадцятьма кольорами освітлення. Підключається через ю ес бі п'ять вольт і споживає лише два вата потужності. У комплекті є бездротовий пульт на двадцять чотири клавіші, що дозволяє перемикати режими, змінювати кольори або вмикати плавні переливи. Ідеально підходить для декору кімнати, підсвічування комп'ютерного столу чи вітрини. Компактний розмір дозволяє встановити її будь-де, а низьке енергоспоживання робить цю лампу економною та довговічною.